Дякую. Трошки вам розкажу про нашу компанію, чим ми взагалі займаємось, хто ми такі. Я думаю, всі з вас користуються IP-телефонією, віртуальною телефонією, і дуже багато хто з вас вже чув про компанію UniTalk. Отже, ми міжнародна компанія з українським корінням, котра створює власні круті IT-рішення от, вже понад 6 років. Дякую. От, ми вже працюємо і на ринку України, і також офіційно представлені на Польщі і на ринку Казахстану, і надаємо міжнародний зв'язок по більш ніж 135 країнам світу. Серед наших послуг такі, як IP-телефонія, віртуальна телефонія, голосовий робот, мовна аналітика і дуже багато ще класного функціоналу. Так, можна наступний слайд? Це я з технікою просто не дружу, це все нормально. У мене так і з телефонами, і з навушниками, <laughs> вони завжди десь тіряються. Так, дякую, цей. Мене звати Олена Пучкова, я керівник партнерської мережі компанії UniTalk. В телеком-сфері я вже понад 5 років. За цей час було впроваджено понад 500 проєктів разом з командами по різним країнам світу. І в телеком мене привела, знаєте, така жага до нової сфери, чи мені це зайде. Я поставила собі виклик і, як зараз бачите, маю честь сьогодні бути тут з вами і спілкуватися з такою потужною аудиторією. Будь ласка, наступний слайд. Так, давайте. Ні, не хоче. О, це я? Це я? Так, о, круто, класно. Ось, тому так, сьогодні поговоримо з вами трошки про штучний інтелект. Перший момент, зараз це, знаєте, таке ноу-хау, вже нікого не дивує, це зараз вже впроваджується в будь-якій компанії, я думаю. І підніміть, будь ласка, руку, хто з вас вже користується штучним інтелектом або якимись інструментами, нейромережами у себе в компаніях, в якихось процесах. Так, бачу, бачу, руки вже йдуть. Ну, я думаю, ChatGPT у кожного вже в закріпах десь висить, так? Дуже класно, бо ми йдемо в ногу з часом, з новітніми технологіями. От, а ще якихось там 20 років назад, так, коли ми про функціонал штучного інтелекту чули, це, мабуть, там Термінатор, <laughs> щось таке повстання, і для нас це всіх жахало. І сприймалося просто як якась така магія. От, зараз розповім, як цю магію можна впровадити в вашу команду і підвищити її ефективність, і підвищити рівень аналізу роботи вашої команди. Для кол-центрів та контакт-центрів ці послуги називаються предиктивний обдзвон, голосовий робот і мовна аналітика. Але я про все вам розкажу по порядку. Так, предиктивний.
Це унікальне та ефективне рішення для обробки холодних баз без контактів значного обсягу для отримання теплої бази потенційних клієнтів при невеликій кількості заданих операторів. Я вам простими словами розкажу, це коли у вас є база контактів, це існуючі або потенційні ваші клієнти, і ви хочете їх продзвонити, і якраз для того моменту, щоб не набирати це вручну, кожен раз, кожен номер, тому що це забирає на самому ділі дуже багато часу, коли співробітник кожну циферку вбиває вручну. Ось, і предиктивний обдзвон набирає їх автоматично, і коли клієнт вже відповів, з'єднує їх з оператором вільним вашого кол або контакт-центру. В даному випадку він може, так скажемо, орієнтуватися по завантаженню ваших операторів. Він дивиться на середню тривалість розмов, в принципі, по команді вашій, який час був постобробки для того, щоб внести потім дані по спілкуванню з клієнтами, і відсоток дозвонів по базі. Тобто ваш співробітник не буде слухати гудки, він не буде слухати, що абонент поза зоною, або що він там розмовляє з іншим клієнтом зараз. Це на 78% збільшує ефективність обробки дзвінків, ну, тому що дуже-дуже багато часу ви економите, а його можна витрачати вже на спілкування з клієнтом, в чому є задача оператора – спілкування. Далі він рівномірно розподіляє завантаження між оператором, не буде хтось там в запарі сидіти і в черзі будуть дзвінки, а хтось буде сидіти і, знаєте, там думати, що йому поробити ще. І збільшує прибуток за рахунок підвищення ефективності. Наступний – це голосовий робот. Він створений на базі штучного інтелекту, він може здійснювати дзвінки, він може приймати дзвінки, він розпізнає людське мовлення і може керувати розмовою завдяки вже вбудованому сценарію і направляти клієнта. Він майже на 100% розпізнає мовлення, вибачаюсь, розпізнає мовлення людське і навіть суржик. Це взагалі у нас був такий, знаєте, виклик невеличкий, тому що дуже багато кінцевих наших клієнтів спілкуються, ну, такою <laughs> змішаною мовою. От, і голосовий робот повинен також орієнтуватися в цьому, тому тут великий шмат роботи проробили і дуже багато різних мов він також розпізнає. От, до 57% економії ресурсів компанії завдяки тому, що голосовий робот знімає рутинні задачі менеджерів, він же відповідає на стандартні питання від клієнтів, менеджер не витрачає на це часу, він може пророблювати холодні бази, приймати дзвінки від існуючих клієнтів, а менеджери вже або оператори вже спілкуються з клієнтами, скажімо так, по більш креативним якимось розмовам, там, де треба вже проявити, скажімо так, людський ресурс. От, до 87, 89% не відрізняють голосового робота від людини. У нас навіть був кейс на перших порах впровадження, скажімо так, коли це була бета-версія, у нас дуже багато клієнтів попросили його, ну, якось назвати, да, щоб це був не просто там «добрий день, це компанія там така-то, а дати йому ім'я, трошки його оживити. Ось, і тому у нас був голосовий робот-менеджер Ростислав, він спілкувався з клієнтами, а потім переводив на співробітника, ну, у котрого було питання, до котрого було питання. От, і <laughs> був кейс, коли менеджер вже спілкується вживу з клієнтом, і після цього йде, він такий клієнт каже: а можете мене, будь ласка, перевести назад до Ростислава, мені було з ним більш приємно спілкуватися. Бувають і такі кейси. От, і до 35% конверсія з телефонного дзвінка в лід – це для обробки холодної бази. Так, переваги голосового робота. По-перше, це швидке підключення і налаштування. Воно займає від 1 до декілька днів, це вже залежить від вашої задачі, котра поставлена для самого робота. Працює він 24 на 7, 365 днів на тиждень, на рік, без перекурів, без перерв, тобто йому відпочивати не треба. Він може здійснювати від 1 до одночасно до 1000 телефонних дзвінків і навіть більше. Якщо у вас є база клієнтів, котру треба обробити, або до вас йде дуже великий потік вхідних дзвінків, і нехай це буде хоч 1000, 2000 клієнтів одночасно, він зможе всі їх опрацювати. Розпізнає автовідповідачі на початку розмови, тобто він не намагається поспілкуватися з іншим менш розумним роботом. От. Розпізнає та веде діалог різними мовами, про це ми вже казали. От, передає емоції та імітує людську поведінку, він максимально наближений. Він може синтезувати мову з тексту, він може спілкуватися предзаписаними повідомленнями, навіть там деякі клієнти просять, щоб там десь на фоні щось там, якийсь звук там месенджера був, якби це в офісі зараз відбувається. Гнучкість використання завдяки конструктору сценаріїв, він підходить під майже будь-яку бізнес-задачу. Ця технологія не потребує того, щоб ви якийсь свій процес змінювали. Вона підлаштовується під вашу бізнес-задачу від там простого вітання клієнтів, щоб просто дзвінки були, наприклад, у черзі, чекали, поки звільниться оператор, до повноцінного продажу і таке інше. Не пропускає жодного телефонного дзвінка, і він може ще надсилати інформацію до, під час або після розмови в SMS, в Telegram або Viber. Також легке та швидке масштабування, його можна розширювати, вже дивимося на потік звернень від ваших клієнтів. Якщо стає більше клієнтів, ви, наприклад, додали якусь нову послугу або продукт до себе в портфель компанії. І в такому випадку вже йдуть більше... Ми просто додаємо пару каналів за 2 секунди, так скажемо. От. А це ми, скажімо так, підглянемо під капот, як воно виглядає зсередині. Так виглядає схема роботи голосового робота від привітання, і далі він йде по сценарію спілкування з клієнтом. Цей сценарій можна дороблювати в будь-який момент нашої роботи. От, і він може, як там, наприклад, зараз пропозиція купити, згода, опа, пішов по згоді, оформив заявочку, передав CRM-ку. Або відмова, або сумнів, і тут вже йде робота з сумнівами. Якщо він роботу з сумнівами провів, а потім згода, він переходить. Ну, тобто це максимально така гнучка історія.
Так, наступне — це у нас мовна аналітика. Це інноваційний метод обробки голосових даних штучним інтелектом, спрямований на виявлення, класифікацію та вилучення цінної інформації з телефонних розмов. Якщо також по-простому розповісти, це, я думаю, у кожного з вас в компанії є співробітник, котрий, або там відділ, котрий слухає розмови менеджерів або операторів з клієнтами для того, щоб підвищити якість обслуговування, подивитися, де там треба підвищити їх ефективність роботи і спілкування з клієнтами. І я думаю, ви тут 100% погоджуєтеся, що дуже багато часу займає момент того, що ти це все слухаєш. І коли ти прослуховуєш розмову, навіть на прискоренні це все одно займає час, тобі треба її проаналізувати, якщо це QA, якщо це РОП, то також приділити увагу, і всі абсолютно розмови ти не послухаєш. В даному випадку ця технологія, вона транскрибує вже проведену розмову на діалог менеджер-клієнт, оператор-клієнт, і робить аналіз за тими критеріями, котрі важливі для вашої компанії. Якщо ви хочете почути, там, чи дотримання він був там скрипту або якихось пропозицій, якщо це продажі, або з посмішкою чи в голосі розмовляв менеджер з клієнтом, да, чи був він вічливий, чи були якісь слова-паразити, да, в розмові з клієнтом. Це все виявиться і вже надасться QA або керівнику в форматі аналітичних даних, з котрими можна працювати. Зазвичай вони роблять якусь, компанії роблять якусь оцінку, нижче котрої вже не можна спускатися, і на неї звертають увагу тільки на такі розмови. Там вони вже бачать цю аналітичну інформацію і пропрацьовують з командою або передають звіт керівнику, і керівник також пропрацьовує з командою. От, по-перше, це економія ресурсів на прослуховування та аналіз розмов, ну, колосально, хочу вам сказати. Оптимізація штату співробітників контролю якості, ви також їх розгружаєте такою великим шматом роботи. Оптимізація маркетингового бюджету. У нас є деякі компанії, котрі впроваджують нові гіпотези для відпрацювання маркетингу. По цим рекламним кампаніям звертаються клієнти, і вони якраз використовують такі тригери при аналізі, при котрих вони дивляться, чи спрацювала ця гіпотеза, що саме зацікавило клієнта, тому тут можна його і в маркетингу використовувати. Оцінка ефективності операторів контактних центрів, ідентифікація областей для покращення якості, звісно, це, скажімо так, основні її функції виявлення спільних та слабких, сильних та слабких сторін, от, аналіз успішних і неуспішних методик спілкування, тобто і навчання нових співробітників на основі ну, вже існуючих класних розмов від опитних, таких досвідчених наших постійних операторів. От, і щоб, ну, теорія — це все класно, звісно, і воно так класно все звучить, але зазвичай, коли до нас приходять керівники компаній, або це ропи, і вони чують про цей класний функціонал, вони потім такі: та ні, нам все, знаєте, це, наприклад, дорого. Але на самому ділі, якщо ви місяць прокористуєтесь ну, функціоналом, його можна міксувати, комбінувати між собою, в перший же місяць, завдяки підвищенню ефективності команди, Ну, воно окуповується з першого місяцю, тому це недорого. От, це довго. Також недовго, тому що впровадження послуг займає від одного дня до там декількох днів, все залежить від вашого процесу, наскільки швидко це треба все і інтегрувати в вашу компанію, але за день можемо справитись. Це складно. Знову ж таки, ні, це не складно, тому що у нас працює ціла команда експертів, котра знає на зубок всі ці продукти, знає, розбирається в ваших процесах вашої компанії, в вашій потребі і впроваджує це все разом з вами. Ні, не так. Вона питає, що вам треба, і впроваджує це все сама. Ви просто тестуєте. І також для такого сервісу, звісно, необхідна технічна підтримка, котра буде працювати нон-стоп. Я розумію, що у дуже багатьох клієнтів є питання, котрі там 7 вечора, 9, а хтось там, ну як я, наприклад, в 3 ночі може сидіти і собі і працювати. От, і техпідтримка працює у нас 24/7, щоб відповісти на ваші питання в чаті або за телефоном. І також завдяки розташуванню в декількох країнах Європи дата-центрів у нас максимально стабільна якість надання цих послуг. От. А також підготувала декілька кейсів, щоб розказати, як ми це вже впровадили разом з нашими вже існуючими клієнтами. Так, перший кейс – це у нас була тематика дзвінків, продажі товару інтернет-магазину. Це був великий контакт-центр, але там було небагато співробітників, 20. У них була база на 6 мільйонів 700 контактів. Ми коли почули, думаємо, йо, ну, зараз зробимо. От, початковий запит – це лідогенерація і автоматизація дзвінків. Що було зроблено? По-перше, ми зробили автообдзвон холодної бази з використанням IVR. IVR – це менш розумна система, як голосовий робот, там вже натискається 1, 2, тобто якщо клієнта зацікавила інформація, він натискає 1, і тут вже в розмову вступає голосовий робот, він збирає дані, котрі необхідні для замовлення. Після цього автоматично створювався лід з цими даними і контактами клієнта, передавався в предиктивний обдзвін, і якщо клієнт готовий до спілкування, вже з'єднувала з менеджером, і він тільки підтверджував, ну, окей, і відправити новою поштою. От, в результаті у нас було щоденне отримання нових лідів без реклами, і цю базу, до речі, за місяць опрацювали. От, і налаштували резервний канал зв'язку при перебоях мобільних операторів. А другий кейс був на трошки іншу тематику. А можна, будь ласка, щось не перемикається? Ага, я дякую. От, ага, далеко.
Ми вже майже закінчили, як ви бачите. А, ну окей, добре, я вам на словах розкажу, поки вмикається. Так, другий кейс – це був мікс послугу предиктивного обдзвіну і аналізу розмов. Це була продаж бізнес-курсів. Початковий запит саме на автоматизацію дзвінків і автоматичний їх аналіз. Кількість співробітників була 70 операторів. Що ми зробили? Для кожного з операторів ми налаштували предиктивний обдзвін. Після цього вони одразу спілкувалися з клієнтами, і мовна аналітика одразу аналізувала всі ці розмови за критеріями, котрі нам задала компанія. І після цього ми вже, так скажемо, QA передавали ці дані, котрі працював вже з аналітичною системою. Ось. В результаті ми зробили автоматизацію дзвінків, автоматизацію аналізу розмови. Також ми об'єднали в єдину систему понад 7 направлень міжнародних компаній. От, ну, все, окей. Можна, будь ласка, слайд з контактами включити одразу? Дякую. От, я сьогодні так розказала. Хотіла сьогодні розказати, і мені дуже цікаво почути від вас фідбек, які у вас є ідеї, або як ви вже впроваджуєте штучний інтелект у себе в компаніях. Ремарка буде приз <laughs> за найкрутішу ідею або найкрутіше впровадження, і, в принципі, будь ласка, поділіться своїм досвідом.